Ця платформа поділяється на чотири компоненти. Перший компонент – це кар'єрний навігатор. Це компонент, який відповідає і допомагає молоді Донеччини зорієнтуватися, пройти тестування щодо визначення своїх уподобань і професійних навичок, і містить декілька цікавих матеріалів. Перше – це тестування, яке може бути пройдене в онлайні будь-яким учасником освітнього процесу, але, звичайно, що в першу чергу він орієнтується на старшокласників, для того, щоб діти могли визначитись з професією і подальшим вступом. Другий компонент – це відеоуроки і вебінари, які можуть допомогти отримати інформацію і знання про будь-які професії, про їхні можливості, про застосування у сучасних умовах нашого життя і допомогти знову-таки визначитись і дітям, і батькам з подальшою освітньою траєкторією кожної дитини. І наступний структурний компонент – це кар'єрні консультації. З фахівцями і центрів зайнятості ці консультації відбуваються, і з фахівцями, кращими представниками тих чи інших професій. Заходи ці, цей електронний ресурс, він є абсолютно безкоштовним. Цей ресурс, який дозволяє і визначитись з обдарованістю дитини, якщо така присутня, якщо дитина не має можливості займатися індивідуально з вчителями або не має можливості виходити на уроки через обстріли і збройну агресію Російської Федерації, то діти можуть користуватися постійно діючим консультативним пунктом по підготовці до навчально-предметного тесту і потім переглядати уроки в записі. Так само розміщені будуть програми освітні для ветеранів, можливості перекваліфікації, надана інформація щодо можливостей перекваліфікації, і буде діяти постійно діюча гаряча лінія, яка супроводжує, пояснює, консультує щодо шляхів і кроків отримання освіти в умовах війни в усіх закладах освіти регіону різного типу.